Хто бажає цю позицію, можна ще замовити також і без огляду. Але покваптеся, так як кількість товару обмежена, дана позиція вже закінчується. Ціна за 1 кг 4,5 долара, мішечок іде стандартний 20 кг. Ціна 3935 гривень, але позиція того варта. Стан хороший, розміри всі йдуть середні та великі. Трапляються ось такого плану жилеточки флісові. Позиція йде сорту оригінал, не сортовані за станом, можуть бути всіх сортів. Хто забажає придбати саме цей мішечок, який я зараз показую, для замовлення достатньо дочекатися команди. Коли я скажу, що можна замовляти, по команді пишемо «беру». Перший, третій, четвертий лоти в нас забрали, другий ще поки що вільний. Зараз на огляді в прямому ефірі презентація п'ятого мішечка. Ціна за такий лот 3935 гривень. В мішку плюс-мінус 35-38 одиничок, ну до 40. Передивляємося. Сьогодні даємо також, як і вчора, можливість вибрати. Вчора флісові кофточки знімали, всі мішечки з прямого ефіру розібрали. Ось продовження цього лоту, ось такі от м'якенькі, пухнасті, кучеряві флісочки. Як бачите, майже в кожному мішечку трапляються і чоловічі, і жіночі модельки. Якщо вже є бажаючі придбати лот номер 5, то вже можна замовляти. Пишемо «беру п'ятий мішечок». Ціна 3935 гривень. І так, є Людмила у нас забирає п'ятий лот, п'ятий мішечок Людмила за... А, ні, вибачаюся, п'ятий мішечок перед вами написала так, Власенко. Власенко, лот номер 5. П'ятий мішечок Власенко. В мішечку плюс-мінус одиничок до 40, 35, 38. І так, друзі, саме п'ятий мішечок у нас щойно забрали. Далі у нас буде